Вітаю всіх! Починаю цикл відео про День Незалежності. Свято небезпеки. На День Незалежності починаємо. Київ. Небезпеки. На День Незалежності. 24 серпня, Київ. Що буде? Подивимось. Адміністративні будівлі, захист працюватиме. Воно не долетить, збиватимуть. Ворог дуже націлений на атаку. Кінцевий результат. Розчарування, нерви. І будьте дуже обережні, будь ласка. Бо летіти буде добре. І ще будуть добрі новини на тему захисту. Тобто повинні все збити. Але в той же час летіти максимально може на місто. Тому що по дияволу ворог має цілі і бажання. Те, що Київ. Тепер Харків. День Незалежності, 24 серпня, Харків. На Харків багато чого робила, подивимось конкретно. 24 серпня, День Незалежності, Харків. Чого чекати по небезпекам? Обстрілам. Нестабільно. Шукають. Я б сказала, шукають, винюхують, де що може бути. Кінцевий результат. Також може бути вісімка мечів, це обмеження. Дивіться, перше, вони обмежені в обстрілах Харкова. Домовленості є на цю тему, я так скажу. І вони, знаєте, по сімці пентаклів довго шукають те, що дуже потрібно. Може бути якась ціль, яка буде знайдена. Так, я не бачу карт прямої небезпеки. Вони по Харкову обмежені. Поки що навіть може бути застій по обстрілам міста через домовленості і обмеження. Більше нічого казати не буду. <laughs> Важко мені все це дається по місту, бо досить. Одеса. День Незалежності, Одеса. Що чекає місто Одеса? Одеса. День Незалежності, 24 серпня. Що чекає Одесу? Подивимось на Одесу.
Околиця обережно. Може летіти чогось два види. Розчарування. Десь попало, десь не попало. Кінцевий результат. Навчальні заклади обережно. І біля води. Дуже обережно те, що біля води є плани серйозні у ворога на ці місця. Вивчають, куди що краще. Одеса, треба бути начеку. Дніпро. Дніпро, День Незалежності, 24 серпня, небезпеки. Дніпро, День Незалежності, 24 серпня, небезпеки. Дніпро, День Незалежності, 24 серпня, небезпеки. Помірність дуже добре. Четвірка жезлів також. Більш-менш стабільний день. <clears throat> Так, дивіться. Буде для України приємні домовленості на тему захисту, і немає зараз цілі туди лупити на День Незалежності. По помірності буде стабільний день. Про тривоги не забуваємо, і балістика може бути завжди. Зміни по обстрілам можливі як застій. Перше. Друге. По суду майте на увазі, що можуть бути адмінздання, центри прийняття рішень і все, що пов'язано з військовими. Вісімка кубків, обережно там, де вода, біля води. Дуже обережно, зони віддиха також, те, що біля води. Тому що скупчення людей, ви теж розумієте, для ворога є ціллю.